Хто це тоді робив, якщо можна, будь ласка? І чому депутати от зараз приходять і скажуть, хай депутати, можливо, скажуть міської ради, ми їх можемо бачити на роботі, не завжди.
Значить, що стосується депутатів Полтавської міської ради, ви, мабуть, все-таки, коли задаєте один питання, інший не слухаєте.
Я чув, я просто почув, чи це навмисно, чи ні.
Ми, я зібрав всю фракцію особисто, так як сьогодні я є членом партії «Совість України» і очолюю фракцію депутатів не тільки Полтавської міської ради, а й в районних радах, і в обласній раді, і так далі. І ми всі разом прийняли рішення, прийняли рішення, поки не заспокоїться ситуація, на сесію не приходити і провести цю сесію, можливо, в кінці наступного тижня. Тобто, та сесія проведена буде. Що стосується Вовка, я ж вам розказую. Сьогодні він повинен. Я не знаю, чули він, що він, що він мені казав, чи не чули, це не принципово. Це не принципово. Я думаю, ви уявляєте, що він мені казав. І на сьогоднішній день він повинен для себе прийняти рішення, як нормальна людина. Чи він народна самооборона, чи він правий сектор, чи він потерпілий.
Чи шкодуєте ви про свій вчинок, власне?
Проте, безумовно, безумовно, все-таки я повинен був стояти мовчки і чекати, поки хтось мене вдарить по голові або мене кудись не пусте. Це я повинен це робити як міський голова. А більше нічого не, не маю права робити. Сьогодні вовк зайшов мені за спину, завтра заєць, а післязавтра ще й лисиця забіжить за спину. Тому, шановні друзі, я думаю, ви, я думаю, ви самі розумієте, що е, не дарма в народі кажуть, можливо, що найкраща оборона – це щось сказати або першим щось зробити. Тому... Але, ну, безумовно, безумовно. Зараз мені б хотілося, щоб ви всі поставили запитання, сьогодні вечором буде віче Євромайдан, і поставили запитання тим активним активістам, які підбурювали людей. Чи ви шкодуєте, що ви били по голові міського голову там, і так далі? І чекали на повинні робити?
Дякую.
Так, ще будуть запитання?
Дякую за відповідь.
Олександр Федорович.